Будь-яке питання, яке вирішується в місті, звичайно, починається з власних коридорів і з кабінетів начальників управлінь. Під час того, коли ми намагалися якимось чином вирішити питання з тим, щоб притулок нарешті мав певну місію саме притулку, а не свиноферми, яку зараз виконує він більшості, тому що той, хто володіє свинофермою, він якби одним боком притульний до того притулку, який притулком назвати неможливо. Ми зіткнулися взагалі з таким хамством, з такою непорядністю, з такою жорстокістю начальника управління одного і другого, не хочу називати зараз їх прізвищ, але, мабуть, згодом вони прозвучать і на Раді Майдану, і далі. І хочеться вірити в ту люстрацію, про яку так багато говорять у місті Хмельницькому. Як на мене, знаючи цих людей і тих, хто сьогодні займає ті посади і займається цим питанням, я просто у це не вірю. Але дуже бажаю, щоб інші, хто у це вірять, дійсно побачили, що це здійсниться. Тому що на сьогодні все на своїх місцях. І далі зрушити це неможливо. Міняти треба кардинально, і то якнайшвидше. Враховуючи те, що організації захисту тварин, які щойно виступали і говорили про це, завтра будуть присутні на одній з комісій <clears throat> депутатських, де буде вирішуватися нарешті доля цього притулку, тому що команда, яка входить в організацію захисту тварин, не має на своєму рахунку тих великих коштів для розбудови притулку. Проте той, хто знову ж таки отримає його і буде в своїх руках керувати знову ж таки свинарником і десь, можливо, за якоюсь вказівкою трошки тим стерилізатором, який і не є не стерилізатором, не притулком, то бажано було б, щоб ті гроші, які він має показати на рахунку, він перевів його саме на рахунок притулку. І громадська організація, створивши контрольну опікунську раду притулку для бездомних тварин, могла сьогодні контролювати, як саме ці кошти і плюс кошти, які будуть надходити від тих людей, які не байдужі до цієї теми, будуть повністю використані на те, щоб цей притулок мав саме ось таку місію.